Експерименти! Ах, що сьогодні у нас? Нарешті давно не було ніяких експериментів. У нас є трошки кокаїну. <laughs> Шуткую, то фарба. Фарба порошкова. І що я хочу з нею зробити? Ну, по-перше, був експеримент у мене, чи можна феном взагалі е- щось зробити, щоб воно розплавилось там чи що. Немає жодної інформації в інтернеті, чи можна це зробити, чи ні. Я провів експеримент. Де вона, ця штукенція? Ось о. Ось о. Феном розігрів, воно все розплавилось, пофарбувалось. Ну, чітко. Чітко. Тепер інший експеримент. Значить, у мене є два метали. Ми їх зварюємо зазвичай, так, отак от бортик до бортику. І що? У нас отам от, між металами, ну ніяк фарба не буде е, в точці, де ми приварюємо, зберігатися. Вона е, навколо точки обгорає. А оця фарба якраз любить теплоту. Тобто є така е, можливість, я думаю, так можна це назвати, обробляти під час сварки е, навколо точки. Тобто, що я хочу? Я хочу нанести фарбу от сюди. Е, ну, він у виді порошка буде отут от триматися. Прикладуємо до металу, обварюємо. Фарба розплавляється під час зварювання і заповнює всі щілини. Круто? Круто. Тому перше, що я хочу зробити, це просто нанести фарбу, затиснути е, отими плоскогубцями, чи як вони називаються. У нас вони в гаражі називаються так, що не хочеться матюкатися в відео. Але ж можна запікати підщупи. От. І затисну, феном розігрію і подивимося, о, чи воно пропечеться там, чи воно може склеїться. Що буде взагалі? Давайте дивитися. Так, макнув розчинник, на розчинник прилипла пилюка ця. Це, поки не знаю, з водою, мабуть, мабуть, не потрібно працювати, а розчинник полихне. Ну, щось треба буде в майбутньому придумати, бо самого пістолету по нанесенню немає. Ну і так, бачите, прилипло і добре. І тепер з'єднуємо і гріємо.
Ой, фарба капає! Воно пузириться, розчинник виходить. Да, не дуже воно через розчинник добре це робити. Ну, так під час зварювання воно буде шкварчати, плавитись. Можна ще провести, звісно, експеримент зі зварюванням, а не з феном. Ну, головне, щоб воно між металами там пузирями не було. І буде все гаразд. Так, ну все, воно все розігрілося, розплавилось, нехай стигне. Так, ну дивіться. Воно як добре всі торці про... профарбувало. Дивіться. І воно склеїлось. Непогано склеїлось. Давайте відірвемо і подивимось, що тут внутрішню частину, яку воно має. Так, поїхали. Ух, відірвалось. Що внутрянку? Дивіться, як рівномірно. Бачите, оця частинка відірвалась від оцієї, ніяких пузирів нема. Хм. Цікаво. Я не можу це відірвати залишки. Вони добре пропеклись.
Експеримент можна рахувати вдалим, а от наступного разу вже з вами перевіримо, як воно дружить із зваркою.